Вітаю! Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля, і сьогодні ми поговоримо про присідання. Присідання – базова вправа, яку, мабуть, виконують всі. Та чи впевнені ви, що ваша техніка присідань правильна? Якщо виконувати присідання правильно, вони допомагають нарощувати силу, тонізувати м'язи, скидати зайві сантиметри і створювати привабливий рельєф. Правильна техніка присідань є найважливішим фактором, від якого залежить користь вправи. Присідання у стіни – відмінний спосіб навчання для новачків. Встаньте біля стіни і притисніться до неї спиною. Поставте ноги на ширині плечей і розмістіть їх приблизно на 60 см перед собою. Увімкніть м'язи живота і повільно ковзайте спиною по стіні, поки стегна не стануть паралельно підлозі. Повільно поверніться в положення стоячи. Також, щоб навчитись правильно присідати, використайте звичайний стілець. Станьте спиною до стільця, сядьте на стілець, напружуючи стегна і прес. Просто сідайте, як ви звикли. Повністю опустившись на стілець, ви побачите, що ваші стегна паралельно підлозі, а коліна не виходять за носок. Саме така техніка присідань вважається правильною. Далі спробуйте зробити присідання без допомоги стільця. Існує декілька помилок присідань. Коліна виходять за носок. Відриваються п'яти і вага переноситься на носки, тобто ми завалюємося вперед, цього не треба робити. І так, правильна техніка виконання присідань. Ноги треба розставити на ширину плечей. Погляд спрямований вперед. Спина пряма, без сутулості в грудному відділу. Коли почнете згинати коліна, трохи відведіть стегна назад. Під час присідань коліна не повинні виходити за цю лінію. Коли присідаєте, не заводьте і не розводьте ноги, а коліна тримайте над стопами. Таз відведіть назад, а вагу тіла перенесіть на п'яти. Вставати треба, не відриваючи п'яти від підлоги. Коли присідаєте вниз, робіть вдих, а коли встаєте – видих. При систематичному виконанні присідань зміцнюються м'язи, суглоби, колінні сухожилля, помітно поліпшується постава і координація рухів. Присідання не випадково включають в будь-який комплекс тренувань, адже саме присідання є одним з найбільш ефективних базових вправ. До зустрічі на нових тренуваннях!